Анна помітила, що в оселі її сусідів знаходиться невідомий, і повідомила до поліції. На місце події виїхав підрозділ правоохоронців.
Сусідка через забор почала дуже сильно кричати, гупати всі калітки. Виходжу, кажу, що таке, тітя? Вона кричить: "Аня, бігом лови". Я вроді би так стою, дивлюся, бачу, він вилітає сюди, прям побіг. Кажу, я його не дожену. Вона каже, зви бігом Максима чи кого.
Злодія кинувся наздоганяти 32-річний Максим, який проживає поруч.
Дружина забігає в комнату і каже, біжи, доганяй, каже, там втікає хтось на западну. Кажу, хто втікає? Каже, вор, каже, до сусідів заліз. Ну, я вийшов, беру велосипеда і поїхав. Там задержав, потім власник будинку під'їхав.
Затриманим виявився 24-річний житель Волинської області. У нього вилучили сумку з викраденими ювелірними виробами та планшетом. Молодик і раніше притягався за хуліганство та незаконне носіння зброї. Всього кілька місяців пройшло з моменту, як крадій вийшов на волю.
А тут як опинився?
До знайомого приїхав.
А до чого пішов?
Було за що доїхати додому.
Додому, що було за що заїхати?
Угу.
Ну, що в тебе знайшли, що вилучили?
Чуже, те, що взяв.
Куди збирався далі дівати ці речі?
Продати би.
Нині розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 15, частини 3 статті 186 «Замах на вчинення грабежу» Кримінального кодексу України. Молодикові загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.